Голови районної ради Каховської.
Вопрос тут как раз сейчас поднимался предыдущим э, выступающим, я имею в виду Горностаевский Агрохимпром представитель. Хочу пометить, отметить, что Каховский район, депутаты Каховского района, которые являются, будем так говорить, властниками системы зрошивания, я имею в виду внутригосподарской системы, канал, э, говорю, каналов, трубопровода. Так вот, мы никогда не выступали на то, чтобы повысить арендную плату. Я просто разъясню эту ситуацию. В прошлом году прокуратура, то ли это было у них ЦУ сверху, э, провела проверку по нашим документам, и Каховскому районному совету выставили требование повысить арендную плату именно за трубопроводы в связи с тем, что в постанове Кабинета министров это не отображено. И э, нам предложили, так как там есть еще позиция «прочее имущество», отнести их к прочим. Каховский районный совет, все депутаты одностайно, одноголосно выступили против этого. И мы приняли протест прокуратуре, то есть мы отказали по протесту прокуратуры, а прокуратура подала в апелляционный, Одесский апелляционный господарский суд. И этот вопрос затянулся уже с конца прошлого года, до сих пор еще заседание не определено, когда будет дата. Но еще хотел бы добавить. Все депутаты, а у нас большая часть депутатов, это, наверное, практически две трети, это сельхозвиробники. И мы все прекрасно понимаем, что такое арендная плата. Никто не старается повысить. Так что я думаю, просто соседям надо присмотреться, переспросить и э, вести, наверное, дела общие вместе. То есть, если мы будем повышать арендную плату, мы будем повышать арендную плату против себя.
Речь шла об арендной плате вообще-то за землю Багарных шестьсот девяносто четыре. Пожалуйста, три минуты. Кто еще? Три минуты хватит? Тогда есть, можно микрофона, да, можно сюда. Поднимайтесь, поднимайтесь. Человек авторитетный, давайте.
Шановні колеги,
Представьте, Сероводский район.
Сергійовський район, П П «Агротехнології», Яць Іван Григорович. У нас теж є тисяча вісімсот гектарів земель, орошаємих, є і багато. Ну, я хочу звернути сьогодні увагу на дві речі. Перше, це проблеми ГНС і проблеми експлуатації. Проблеми ГНС состоять в тому, що бідний Юрій Іванович, маючи гроші, не має можливості їх використовувати.
Це не можна абсолютно. Нонсенс, парадокс. Я говорив Чаплинку на нараді, або з створіть якийсь господарський, внутрішньогосподарський рахунок, дайте йому положення, змініть положення, і хай він має свої госпрозрахункові гроші. Держава буде допомагати, але держава грошей не має. Так чи ні? Немає і мати не буде. Дайте йому можливість за рахунок тих денег, які він отримує від нас, проводити ту роботу, яку він має зробити. У нього сьогодні, я думаю, що гроші є. І практично сільхозвиробники утримують цю головну насосну станцію. Якщо ми, якщо ми на сьогоднішній день не зробимо цього, через рік-два насосна станція похоронить все сільське господарство Херсонської області. Води не буде і все. Створіть госпрозрахунковий рахунок. Що за проблема? Поза бюджетом. Ми будемо туди гроші давати, перечисляти. І хай він використовує, положення треба змінити, закон змінити чи ще щось. Все можна зробити, не може такого бути. Ні, створіть акціонерне е, товариство, оператор главної насосної станції. Це теж можна зробити. Ми всі сільхозвиробники можемо війти в це акціонерне товариство, заплатити певну суму взноса, п'ятдесят чи сто, сто гривень від гектара буде составляти на двісті п'ятдесят, це двадцять п'ять мільйонів гривень. Хватить йому з статутного фонду для розвитку. Вполне достатньо. Но він буде використовувати ці гроші, він буде знати. Ну, ви розумієте, про що мова. Вторе питання. Я чую по експлуатації. Ой, хочу сказати так. Ми сьогодні не можемо нічого робити по ремонту, заміні машин. Все передано в сільські ради, гроші забираються п'ятнадцять відсотків, великі, дуже великі. Считайте, що за п'ятнадцять відсотків можна зробити відновлення техніки. Вся зрошувальна техніка, машини на фазі зносу. Всі це знають. Замінити її не можна, сільська рада каже, не можу міняти на нові машини, це наша машина. Заберіть в этих безхозяйственників это имущество. Заберіть. Это безлаборні, безхозяйственники, які абсолютно копійки не тратять для того, щоб це зробити. Юрій Володимирович сказав цей вопрос, зацепив. Ви ж, ви ж розумієте п'ятнадцять відсотків, що це таке? Це треба забрати ці трубопроводи. Як віддали, так і заберіть. Поставте в облводхоз, или куди хочете, але тільки заберіть, поставте їх туди, куди положено. Не давайте розтрачувати гроші. Це державні гроші. Я плачу на сьогоднішній день, платив п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. На сьогоднішній день вони зробили переоцінку сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Нормально? Нормально. І це буде так далі, і далі, і далі.
Коли є кишеня, в якої можна поцупити, всі стараються поцупити. Вони ж не мають права власності. Навіть не мають. В постанові було сказано, в постанові було чітко і ясно сказано, я вивчав цю тему, передати сільським радам для послідуючої передачі користувачам. От так було сказано. Сьогодні придумали майно. Прокурори бігають, ревізори бігають, порушники бігають, всі бігають, щибають гроші. Скільки це може творити? Організуйте, зробіть. Роз'єдняти, соєдняти користування, водокористування і подачу води не можна. Не можна. Тому що там буде повна нерозберіха. Подача води, головне, насосно повинна бути окремо, подача до полей повинна бути окремо. Ці дві господарські єдиниці, от чого болотхоз має, може використовувати ці гроші? Може, може, а чого канал не може? От така у мене проблема. Пожалуйста.
Іван Григорович, дякуємо. Шановні друзі, на правах ведучого Юрій Віталійович дуже багато зусиль приклав до відкриття особливого особ рахунку в іншому банку управління Махканала, але уряд і бюджетний кодекс цього не дозволив. Це як відповідь на те зауваження, що дайте право, це не так просто зробити. Я пропоную припинити обговорення і до слова, і є хто наполягає. Ви? Ну, будь ласка, жіночці дамо ще слово і потім Юрію Віталійовичу.
Новотроицкий район, Юнона. Здесь поднимали вопрос по поводу труб внутреннего користування, которые передали сельсовету. Меня интересует один вопрос. Распределяли людям землю. Значит, есть поливная земля, есть богарная земля. Поливная земля стоит практически в пять или шесть раз дороже, чем богарная. Почему мы должны еще дополнительно оплачивать эти трубы? Я так понимаю, что в стоимость этой земли, поливной земли, потому что в некоторых хозяйствах распределяли, богарной земли давали в два раза больше, поливной в два раза меньше, как угодно. Получается, это, в общем-то, эти трубы должны принадлежать действительно людям, а не каким-то сельсоветам и кому-то, кто за это отвечает, просто получает деньги, а действительно всеми ремонтами занимаемся мы. Здесь сказали уже по поводу того, что мы ремонтируем буквально решето. Так не только ремонтируем, мы меняем куски труб. Мы меняем. И это все уходит. А кроме этого еще надо проплачивать. Я не понимаю, на каком основании. Значит, этот вопрос каким-то образом надо тоже поднимать для того, чтобы не сваливать все на арендаторов.
Каким-то образом. Это один вопрос. И еще один вопрос, коль здесь уже находится губернатор. <coughs> Простите за волнение. Значит, есть такой вопрос, поливная земля, которая у нас не используется по назначению, не по поливу. Потому что существует вот один человек, у которого пять гектар, и он может не дать тебе поливать полностью все пятьдесят гектар, которые находятся. Поэтому просьба губернатору поднимать вопрос на областной раде, поднимать у депутатов. Поднимали мы этот вопрос с депутатами уже, с одними, с одной партии, с другой партии. Вопрос не решается, неинтересно. Потому что, говорят, это мелкий вопрос, что нам этим вопросом заниматься. А для нас это насущный вопрос. пятьдесят гектар заставят, потому что, извините за выражение, один перец не хочет поливаться. Потому что по его земле не должны, не должен ходить фрегат. Как это так? Поливная земля. Вот если вы порешаете эти вопросы, мы будем очень вам благодарны. Спасибо.
Спасибо. Все? Больше никто не остался, Юрий Витальевич, я вас прошу до слова.
Шановні колеги, я не буду повторювати те, що Херсон, для Херсонщини зрошення – це, можна сказати, єдине джерело для подальшого розвитку всієї області в цілому. Ми бачимо на прикладі Каховського району, що може бути поступальний рух від сільського господарства до розвитку промисловості, і Каховка є дуже гарним прикладом, гарною моделлю, як це може відбуватися. Ми зараз маємо дуже гарні цифри про те, що за підсумками минулого року частка району в загальному обсязі виробництва валової сільськогосподарської продукції у сільськогосподарських підприємствах вона склала сімнадцять відсотків по всій області. От один район сімнадцять відсотків. Обсяг інвестицій найбільший сімдесят п'ять мільйонів доларів США або двадцять сім відсотків від всіх інвестицій, які йдуть в сільське господарство. І дуже багато інших показників, які ілюструють перспективність зрошення і перспективність цього сплаву сільське господарство і переробні підприємства. І взагалі на основі цього сплаву зростання, таке більш заможне життя територіальних громад, на яких розвивається розвиток і зрошення, і промисловості. Для того, щоб ця модель мала розвиток по всім іншим територіям, нам необхідно прийняти ряд рішень. Ми слухали від Ващенка, що сьогодні існує нагальна проблема чіткого повсякденного фінансування поточного ремонту і капітального ремонту магістрального каналу і головної насосної. І Його розповідь про те, що весь час не вистачає коштів, кошти є тільки на латання дірок, які в нього виникають у повсякденному виробничому процесі. Шановні колеги, якщо Юрій Іванович тут абсолютно правий, якщо на сьогоднішній день паніки немає, воно функціонує ще на запасах тих, які були вкладені при будівництві в сімдесят третьому році, то він правильно каже про те, що повсякчас перед нами є загроза зупинки аварійної насосного обладнання чи якихось аварій, які можуть виникати на магістральному каналі. Тобто це господарство, ця мегаспоруда потребує повсякденного вкладення серйозних коштів. У нас є декілька варіантів, яким чином ми можемо розраховувати на ці кошти. Ну, перше, це звернення до держави, до агентства про те, що необхідно кожного року вкладати біля сорока мільйонів гривень в поточні капітальні ремонти споруд магістрального каналу. Ми можемо, ми зверталися і звертаємося з цими вимогами, але ви бачите, що на сьогоднішній день, на жаль, у держави не вистачає коштів для того, щоб не тільки проплачувати капітальні видатки, а сьогодні, на жаль, є проблема з тим, що от зараз на сьогоднішній день близько тридцяти мільйонів висить в боргах перед магістральним каналом за, в розрахунках за електроенергію і за ті ж самі поточні видатки казначейство не сплачує ці гроші. Шановні колеги, ну, проблема є в державі, сьогодні йде війна, сьогодні основні ресурси, вони відволікаються на утримання Збройних сил, на проведення антитерористичної операції, яка йде в Донецьку, Луганську, і ви бачите по своєму досвіду, яка кількість військ знаходиться і на території Херсонської області. Кошти йдуть туди. І сьогодні держава, піднімаючи від нас кошти <clears throat> на рівень Києва, вона не може просто їх повертати, йде затримка по сплаті рахунків, сплачуються рахунки на заробітну плату і енергоносії, але на поточні видатки дійсно є проблеми. І нема, не існує ніяких схем про те, щоб вивести магістральний канал з казначейства і проплачувати рахунки якимись іншими там маневрами, утворення там окремих угод чи якихось інших речей. Колеги, це все буде в незаконному полі, і ті, хто це буде робити, будуть нести відповідальність по законам України. Тобто сьогодні створити систему в нині діючих отаких організаційних відносинах, які б дозволяли користуватися і розраховувати чітко на зароблені кошти, немає. До речі, ця проблема була у каналу не тільки от зараз під час Зростання військового протистояння з Росією, вона була і в минулому роках. Держава отримувала кошти, але, на жаль, на них не спускала їх, тому що в неї були якісь інші потреби, більш нагальні, ніж експлуатація і підтримки в житті, такому в життєвому стані магістрального каналу. Шановні друзі, цю проблему вирішити регулярного поступління коштів, регулярного отримання інвестицій в магістральний канал шляхом звертання до держави і, можливо, включення в якісь бюджетні процеси дуже важко, я міг би сказати, неможливо, враховуючи на те, що сьогодні йдуть військові дії. Існують інші моменти, які, по яким можна було б забезпечити фінансування і отримати кредитні ресурси на, на підтримку і на розвиток магістрального каналу. Але є серйозні речі, які потрібно було б обговорити, перш ніж рухатися далі. Я розумію, що найбільше хвилювання викликає те, що сьогодні сільхозвиробник він не впливає на формування ціни на воду. Сьогодні є, ну, відчуття те, що е, може повисять, може не повисять. Фактично сільхозвиробники займають е, ну, роль такого спостерігача чи ну, такого, знаєте, прошарку, який буде погоджуватися з тією ціною, яка буде йому запропонована. Ну, інакше який вихід? Виходити на акції протесту, вимагати у держави, інших впливів немає. Тобто сьогодні в процесі нашого обговорення, мені здається, і в процесі можливого подальшого трансформації системи зрошення необхідно чітко було б обговорити питання впливу споживачів води на формування ціни на воду. Я думаю, що це, ну, одне з найголовніших питань, які потрібно було проговорювати. Потім, шановні колеги, я розумію, що у вас виникає пласт питань, які стосуються захищеності ваших інвестицій в ремонт чи відбудову міжгосподарських і внутрішньогосподарських мереж. Ви правильно кажете, що сьогодні ви не маєте ніяких гарантій, ваше будівництво цих мереж – це просто, ну, на чесному слові чи на якихось добрих стосунках з орендодавцями, з місцевими територіальними громадами. І якщо буде прийнято законодавство, наприклад, про продаж землі, то всі ваші інвестиції, вони також, ну, будуть зруйновані, а перспективи будуть ускладнені. Тому в процесі обговорення трансформації мережі потрібно також чітко ставити питання про зміну законодавства, які б давали Впевненість тим структурам, які будують міжгосподарські і внутрішньогосподарські мережі за свій кошт, впевненість в тому, що вони повернуть свої кошти і будуть мати гарантоване право на оренду цієї землі і гарантовано будуть там, там знаходитися. Питання консолідації земель, яку піднімала остання виступаюча, мені здається, ну, воно виглядає найпростішим у цьому секторі проблем. Є декілька законопроєктів, підготовлених на цю тему. Ми в адміністрації, в робочій групі також обговорювали свій законопроект. Шановні друзі, якщо ми вийдемо на загальне розуміння, як нам рухатися далі, закони, пов'язані з консолідацією земель, і закони, пов'язані з захищеністю інвестицій в мережі внутрішньогосподарські і міжгосподарські, ми внесемо для того, щоб ви мали впевненість в завтрашньому дні. Як можна вирішувати це питання? Ну, перше питання, і це потрібно зробити, це звернення до агентства про те, щоб були інвестиції в ремонт і в розвиток. Це найпростіший варіант, якщо ці інвестиції будуть, то багато питань буде зніматися. Друге питання – це можлива трансформація мережі зрошення в державне підприємство і єдине юридичне об'єднання всіх структур, структури магістрального каналу, структур водних районних господарств, звести в одну юридичну особу для того, щоб скоротити витрати і мати юридичну особу, яка могла б звертатися до Світового банку, до Європейського банку реконструкції і розвитку про отримання кредитів. Така, такий майданчик, така, такі умови, в яких сьогодні знаходиться Херсонщина, це наявність плодючих земель, наявність великої кількості землі, наявність сонця, вона дає можливість кредиторам бути впевненими в тому, що кредитні ресурси будуть повернені. Якщо утворюється одна юридична особа, я підкреслюю, державне підприємство, ми можемо звертатися до Світового банку на отримання інвестицій і під ці інвестиції розвивати зрошувальну систему, модернізуючи її і отримуючи додаткові площі поливних земель, ну, до рівня сімсот тисяч гектарів, про які нам казав пан Ромащенко. Підвищення ці, такої, до такої кількості зрошувальних земель, я переконаний, що воно серйозно підтягне Херсонщину до рівня розвинених областей, до рівня серйозного зростання промисловості, логістики, взагалі рівня життя населення, тому що підвищення до семисот тисяч гектарів вам нам дасть серйозне зростання урожайності, ми будемо мати, ну, най